Нафтогаз України у п'ятницю сплатив російському «Газпрому» 780 мільйонів доларів за поставлений у липні газ. На початку цього місяця, щоб збалансувати закупівельні і внутрішні ціни на цей енергетичний ресурс, уряд України підвищив відпускні ціни на газ для населення на 50%. У зв'язку з цим у рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати у вас, чи виправдовуєте ви рішення уряду підвищити ціну на газ. Лише 9% з тих, хто взяв участь у нашому інтернет-опитуванні, відповіли так. 89% висловилися проти і 2% не визначилися з відповіддю. Те ж саме запитання наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко ставили людям на вулицях української столиці.
Как платить за услуги, за коммунальные?
Як платити за комунальні послуги, я не знаю. Зараз платимо багато, а коли ще наполовину подорожчає, навіть не знаю, де й гроші брати.
Вряд ли воно виправдано, тому що, як вони кажуть, на улучшення, ну, цих услуг комунальних, скільки я живу, цих улучшень ніколи не було.
Завжди казали, що той газ, що для населення, це газ українського видобутку. Тому не зрозуміло просто, до чого тут. І казали, що домовились з Росією за нижчу ціну на газ. Звідки взяли, не зрозуміло.
Вони ж там договор, все розірвали, по-новому склали дешевший газ. Ну, він це не чувствується.
Ну, кризис был сейчас.
Криза була ж, але зараз з нею всі потихеньку виходимо. Якби були Ющенко з Тимошенко, ціни на російський газ були б ще вищими. А так з Росією дружимо. Може, потихеньку і газ подешевшає, і все буде нормально.
Це латають бюджет просто. Я вважаю так.
Страна банкрот, надо где-то.
Так країна ж банкрут, а гроші десь треба взяти, щоб собі кишені набити. Ви ж розумієте. Ось і все.
Обіцянки були не піднімати газ, а на угоду Міжнародного валютного фонду це робиться.
Це питання, воно потребує аналізу. І треба, щоб цей аналіз бачили люди, населення. Не просто так підвищили на 50% і все, і так воно і буде.